Матч в рамках однієї восьмої фіналу Кубку R-CUP тринадцять. Між собою зустрічаються колективи Бірвей та Nunu-KyivGastroBar. Знайомимося із заявками. Бірвей. Голкіпер Олег Покотило, номер дев'ятнадцятий, одинадцятий номер Данило Гавриш. Зараз перший гол забито. Сергій Головань, капітан Бірвей, спрямовує м'яча у сітку. Де провели свої зустрічі. Бірвей сьогодні грав із Легіоном. Легіонерів обігрувала команда Сергія Голованя. Савельєв ледь не підправив м'яча у Кравцов. Кравцов. Костянтин. Таратасюк забиває. один один. вісімнадцята хвилина. Артур Таратасюк рахунок зрівняв. Не пішла передача в центр. Таратасюк, він із ударом, Покотило реагує. Проходить передача на Сабо. Сирадзе проскочив Кузьменко. Гол. два один. Nunu-KyivGastroBar виходить у лідери на восьмій хвилині другого тайму.
Удар! Савелів, прекрасна реакція. Продовжується гра після тайм-ауту. Сірадзе. Сірадзе! Гол! три один Nunu-KyivGastroBar. Саба Сірадзе. Дубль взагалі. А сумарно вже третій. Удар від Артура. Блокує Підгайний. Каратисик залишає м'яча у межах поля. Підскок до восьмого номера Бірвей. Титаренко! Момент і... Богдан Підгайний отримує жовту картку. вісімдесят восьмий номер ФК Бірвей. В одного з гравців, який знаходився у стінці, ще Рябченко пробиває етап при своїй минулій спробі зайти в кубок. Нагадаю, команда Саби Сірадзе доходила до чвертьфіналу і там поступалася Юніті. Зараз іще один гол забиває Nunu-KyivGastroBar. Максим Шабельник за одинадцять секунд чистого часу до завершення гри проводить свій м'яч.